Друзі, ще раз привіт! З вами Кристал Телеком. Ми на зв'язку. Хотіли сказати, що саме зараз ми дізнаємось наших переможців. На жаль, сайт YouTube так і не відновив свою роботу, але ми завантажили всі ваші лайки під постом з конкурсом, а їх аж 505. І тому зараз ми дізнаємось наших переможців. Ну що, друзі, ми розпочинаємо. Зараз розкажемо, як буде проходити конкурс. У нас є 505 лайків. Ми взяли, завантажили ваші лайки в Excel, тобто під кожною цифрою в нас ім'я користувача, який натиснув лайк під цим конкурсом. Нагадуємо, що головною умовою був лайк, підписка на наш аккаунт і бути нашим абонентом. Так, ми завантажили, показуємо вам 505 учасників. От, 505. Так, тут все видно. Далі ми заходимо в генератор випадкових чисел від 1 до 505. Натискаємо «Згенерувати». В нас є число, наприклад, там 250, або давайте що ближче, 400. 400 в нас. У нас 400. Ми заходимо, перевіряємо, чи ця людина підписана на нас і чи робила ця людина відмітку в сторіс. Так, перше місце в нас Powerbank DC1018P, друге місце парасолька, третє термокухоль, четверте чашка. Зараз ми дізнаємось, хто отримує Powerbank DC1018P. 385. 385. Тарас. Якщо немає підписки на аккаунт, значить не виконані умови, значить я не буду навіть перевіряти відмітку в сторіс. На жаль, Тарас не отримує Powerbank. 285, щось 85 сьогодні щасливе. 285. Леся, на жаль, також не підписана на нас. 103. Число 103. Ірина Міненко. Ірина на нас підписана. Зараз перевіримо, чи є відмітка в сторіс від Ірини. Так, в неділю була відмітка. Конкурс у нас запущений 17 вересня. В неділю була відмітка. Ірина, ми вас вітаємо. Powerbank DC1018P їде до вас. Ми обов'язково прикріпимо всі скріншоти, як ми зв'язались з переможцями після конкурсу. Так, генеруємо наступне число, і в нас друге місце – це парасолька. 297. 297.
Так, Михайло на нас підписаний. Зараз перевіримо. Зараз перезавантажимо щось. Так, перевіримо, чи Михайло. Та що ж таке? Самі бачите, щось воно. Перевіряємо Михайла, чи була в нас відмітка від Михайла. На жаль, відмітки від Михайла немає. 120. Валентин. Валентин на нас підписаний. Зараз перевіримо, чи є відмітка від Валентина. На жаль, відмітки від Валентина немає. Генеруємо наступне число 343. 343. Олександр Official UA. На жаль, Олександр не підписаний. 34. 34. Ой, скинулось. 34. Так, на нас користувач підписаний. Зараз перевіряємо відмітку в сторіс. Маківська. На жаль, немає відмітки. 228. 220. Анна. Перевіряємо, чи підписана на нас Анна. Анна на нас підписана. Я сподіваюся, що Анна зробила і відмітку в сторіс. Анна, будь ласка. Так, 19 вересня була відмітка в сторіс від Анни. Ми вас вітаємо. Наша брендована парасолька їде до вас. Так, ну що, третій – це термокухоль. 290. Апостол Світлана. На жаль, Світлана на нас не підписана, тому генеруємо нове число 332. Чомусь у нас кидається 332. Ірина Калініна. На жаль, Ірина на нас не підписана, бачите все самі. Генеруємо 398.
398. Андрій на нас також не підписаний. 357. Щось у нас всі на 300. 357. Гроза. Так, 357, все правильно. Перевіряємо. Так, Надія підписана. Сподіваюся, що у Надії також є відмітка в сторіс. Так, у нас конкурс був 17 вересня, і 17 вересня Надія зробила аж дві відмітки. Ми вас вітаємо, до вас їде наш термокухоль. І остання наша брендована чашка – це 280. Зараз перевіримо. 280. Анатолій Григоренко. Анатолій Григоренко на нас підписаний. Я сподіваюся, що Анатолій зробив і відмітку в сторіс. Так, Анатолій Григоренко, він скинув просто наш пост, до речі, також скинув, надіслав наш пост, але не зробив відмітку. Ми йому про це написали, але Анатолій, прошу вибачення, Анатолій не зробив відмітку, тому, на жаль, генеруємо нове число 472. 472. Олександр на нас не підписаний. Генеруємо 264. 264. Так, Андрій на нас підписаний. І зараз перевіримо, чи є відмітка в сторіс у Андрія. На жаль, відмітки в сторіс немає. 162. Що ж, чого воно так в кінець кидає? 162. Так, на нас підписаний користувач, і я сподіваюся, що відмітка в сторіс також є. Так, в понеділок була відмітка в сторіс, і ви отримуєте від нас брендовану чашку. Ну що, друзі, дякуємо усім, хто приймав участь. На жаль, сайт YouTuGift нас трішечки підвів, але ми знайшли вихід із ситуації. Дякуємо усім!